Українська та російська делегації завершили переговори в Стамбулі.
Ну, надо прямо сказать, оставаясь на позициях военно-политического реализма, противник перехватил стратегическую инициативу.
Вони, як і очікувалось, не домоглися істотного прогресу в контексті досягнення миру. Про це повідомляє РБК Україна. Про відсутність значного прогресу виданню розповіло українське дипломатичне джерело. Також там додали, що сама зустріч тривала трохи більше ніж годину. Так звана російська делегація вимагала від української армії вивести наші війська з кількох районів всередині України в обмін на припинення вогню. Ці російські вимоги відірвані від реальності і виходять далеко за рамки того, що обговорювалось раніше, додав співрозмовник видання. Як заявив президент України, Росія із свого боку чинить опір перемир'ю і хоче продовжувати війну. А диктатор Путін висуває для припинення вогню вимоги, які фактично є нездійсненними для України.
Направду ситуація така. Путін тягне час і намагається використовувати Трампа як важіль для знесилення України і примусу нас постійно на певні поступки, як важіль для створення трансатлантичного напруження і три, простіше кажучи, спалюючи рейтинги Трампа і золотий час, коли Трамп міг діяти рішуче. Бо рейтинги падають, ситуація загострюється, відповідно, далі у Трампа буде якомога менше, буде просто менше простору для того, щоб зробити якомога сильніші кроки. Тому Путін за рахунок цього вікна і користуючись Трампом, намагається посилити свої позиції, послабити позиції України і Європи. Крапка. Скільки йому вдається це тягнути, стільки він це і буде робити. Я думаю, що залишається буквально тиждень, коли ще це вікно присутнє. Далі вже ми побачимо найближчими днями від Європи санкції, тиск на Сполучені Штати, щоб узгодити спільні кроки, скоріш за все, дистанціювання Трампа, або зустріч з Путіним пряма, або дистанціювання його повністю, передача рутинної діяльності по санкціях Конгресу, який буде вводити і посилювати тиск по Росії синхронно з Європою. А Росії важливо зараз вже випрацьовувати виправдання для того, чому санкції будуть введені, чому мирний процес не вдався і покладають відповідальність вони на Україну, на Європу. Коротше, хто в цьому винен. Таким чином, виправдати перед очами світового співтовариства, особливо його найнедемократичнішої, скажімо так, частини, виправдати свою новий виток агресії, бо вони готуються до літнього осіннього. І це не секрет, вже всі розвідки, по суті, ключові, які зазвичай виходять з брифінгами, вже надали такі дані в медіа присутні, і з фотознімками, з усім. Тому, власне, для Путіна було важливо ці півроку тягнути час, щоб у Україні постачалося озброєння, не нарощувалось постачання його, щоб у Європи не було простору для того, щоб наростити поставки, бо Сполучені Штати блокували частину поставок американського озброєння, виробництва американського. Ті ж танки з Австралії стали найповільнішими танками у світі, бо вони навіть не виплили, бо адміністрація Трампа не підписувала дозвіл на їх експорт. От все це і було ціллю Путіна. Вона процесна. Путін не відмовляється від своїх планів. Росія не здатна відмовитись від амбіцій знищити Україну. Не Путін, а Росія нинішня, як формація і як режим. Відповідно, ну, ілюзії можуть бути стосовно переговорів. Прикро, що через нерішучість Трампа по відношенню до Росії, намагання весь час підігравати і зараз історія про відновлення комісії НАТО-Росія, ну це просто знущання. Момент, коли потрібно по Росії навпаки вдарити, щоб вони зрозуміли, що або серйозно говоримо, або буде боляче. В цей момент пропонуються чергові пряники. Ну, вони хочуть до знетравлення Росію загодувати пряниками, щоб в них просто заворот кишок був від солодкого, чи як в команді Трампа. Ну, це так, емоції. Але якщо серйозно підійти до питання, то, власне, це створює ситуацію, коли нам приходиться весь час доводити, що ми хороші хлопці, а Росія спокійно собі діє як погані хлопці і нічого їй за це не є. Як тільки Росія робить якусь гадость, одразу з боку команди Трампа говорять, ці сторони, вони там не хороші. Як тільки щось хороше робить Росія, це роздувається до розмірів дирижабля. А Україна хороше, погане, одразу спускаються всі пси. Ну, це і є те, що Зеленський назвав непропорційний тиск, який відчувається на Україну. Я думаю, що вікно у Трампа для цього буде зменшуватися, а Конгрес буде брати більшу, ну, скажімо, більшу активність. Вже зараз в Туреччині відбулися зустрічі, зокрема, із Ліндсі Гремом, той же Сибіга зустрівся з ним, паралельно відбувалися інші зустрічі з американською делегацією Рубіо. І, зокрема, на них піднімалися те, що це розмова була з Ліндсі Гремом, питання санкцій, в яких він є автором законодавчої ініціативи по цим ультрамитам чи супермитам, які можуть бути введені по російському експорту нафти.
Скажи, будь ласка, а ось ця потенційна зустріч між російським диктатором і президентом Сполучених Штатів Америки. Більше хочу почути від тебе, напевно, що аналіз того, чи це зіграє проти іміджу Дональда Трампа, і чи все ж таки це ще більше вдарить по авторитету України, оскільки, як ми розуміємо, ймовірно, буде йти мова про Україну без України.
Ну, для України, звісно, це момент, який в плюс записати складно, бо, звісно, це зменшення поля суб'єктності України. Ну, об'єктивно ясно, що Трамп хоче зустрітися, і ми нічого цьому протиставити не можемо. Від нас мало що залежить. Ми можемо намагатися вплинути на контекст, вплинути на Штати, вплинути на Росію тощо, але все ж таки це суверенне право Сполучених Штатів. Тому сказати, що це відбувається за рахунок наш, ну не зовсім. Поговорити він може і про Україну, але історія в іншому. Він же нічого не може вирішити за Україну.
Тобто це може погіршити для нас контекст. Він може прогарантувати, що він не буде зброю надавати, що він щось прийме на міжнародній арені або буде тиснути на інше щось прийняти. Але ж ми вже бачили резолюції ООН, де по один бік були Росія і Сполучені Штати. Ну, прикро, що Ізраїль один раз доєднався, наступного разу вже не доєднувався. А далі список найвпливовіших країн світу в лапках. Ну, от в перші з кінця в цьому списку. Ми бачили, як Трамп вже митами оголошував війну всьому світу, окрім Росії. Бо Росія так під санкціями. Але при цьому всі друзі отримали погіршення ситуації, а для Росії нічого не змінилося. І що? Це примусило до капітуляції чи зменшило наші здатності? Ні. Мається на увазі до геополітичної суб'єктності. Звісно, нічого хорошого я від такого не очікую. Хоча результат такої зустрічі, якщо вона відбудеться, а я дуже скептично налаштований, що вона відбудеться, він буде великим шипом. Тобто гора народить мишу. Бо немає простору і немає поля, в якому можна домовитись по відношенню до російсько-української війни. Те, що хоче Путін, Трамп йому дати не може. Те, що готовий дати Трамп Путіну, воно задарма не потрібно. Тому це процес. Росія просто тягає за носа і використовує Трампа, і використовує його як важіль для того, щоб вигравати час з вигодою для себе і послабленням для Європи і України.
Але однозначно Путін буде використовувати цю зустріч як свою перемогу, що він знову став рукопожатний навіть президентом Сполучених Штатів Америки. А що ти думаєш з приводу того ультиматуму, який практично одноголосно поставили країни Заходу Росії щодо припинення вогню на 30 днів? Це вже пауза на тривалий час буде? Це питання відкладається, чи все ж таки невдовзі воно відновиться і, можливо, навіть із новою силою?
Я певен, що відновиться, і я думаю, що після 20-го числа буде посилення санкцій по Росії, безвідносно навіть до того, що зараз відбуватиметься в Стамбулі, бо там також простору для домовленості особливо нема. Єдиний варіант для Росії, як можна зараз відтермінувати чи запобігти цьому, це якщо вони дійсно погодяться на припинення вогню. Так, виставлять якісь бутафорські вимоги, які ніхто виконувати не буде, і всі це розумітимуть, але тим не менш, там, зберігаючи собі обличчя з трьома реверансами в різні боки і матюками в бік президента України, Європи і всіх, але тим не менш скажуть, в режимі доброї волі, або там нам прогарантували, що зроблять щось таке, і там перерахують, ледь не відпишуть їм землю на місяці. А через це вони будуть припиняти вогонь. Такий варіант, так, він поставить в складне положення Європу по посиленню санкцій, тому що таким чином нібито продемонстровано Росії хоч якийсь крок конструктивності. Без цього санкції будуть посилюватися. Ключова точка напруження – це зараз Європа і Сполучені Штати, як примусити, простимулювати, як спонукати можна різного рівня перфектності використати дієслово по жорсткості впливу Сполучені Штати до того, щоб вони солідаризувалися з таким санкційним тиском. Бо без Сполучених Штатів значна частина санкцій будуть мати обмежений ефект. Матимуть ефект, але далеко не повний. Лише невелика частина санкцій може бути ефективною при введенні їх виключно Європейським Союзом. Значна частина все ж таки потребує ширшого консенсусу і Сполучених Штатів, зокрема як партнера в цьому колі тиску, інакше воно просто не звузиться навколо Росії достатнім чином.